Традиційно наприкінці першого місяця осені у столиці проходить чемпіонат з міні-футболу на Кубок Голови Державної прикордонної служби України. Поборотися на перемогу на цьогорічні 5-ті змагання прибули команди з регіональних управлінь та Національної академії Держприкордонслужби. Турнір проходить у два етапи. Під час першого визначається футбольний чемпіон серед органів охорони державного кордону. Другий етап, фінальна частина Кубку Голови Держприкордонслужби з міні-футболу, проводиться в Києві вже для збірних команд із 5 регіональних управлінь відомства та Національної академії Держприкордонслужби. У фіналі зустрілися представники Східного та Західного регіональних управлінь. Як результат, маємо нового чемпіона з міні-футболу. З рахунком 5-3 перемогу отримала команда Західного регіонального управління. У перерві між таймами проводилися дитячі змагання, на яких діти прикордонників змагалися з бігу на швидкість, жонглювали м'ячем, а також займалися метанням тенісного м'яча. Усі маленькі учасники теж не лишилися без нагород. Отож, змагання з міні-футболу на Кубок Голови Держприкордонслужби виправдали сподівання всіх присутніх глядачів. Це було дійсно яскраве спортивне свято.